Міністерство охорони здоров'я України хронічно хворе. І так в нас медицина проблемна галузь, а ще й з очільниками вже багато років не щастить. Останні скандали були пов'язані з неспроможністю післямайданного міністра Мусія закупити ліки для важкохворих, тому що, бажаючи розтендерити мільярди на медикаменти, просто паралізували роботу міністерства. І після відсторонення пана Мусія, який з певними нюансами ілюстрував тезу «хороша людина не професія», його крісло посів Василь Лазоришинець, відомий лікар, давнішній медицинський чиновник і дуже, дуже хазяйновита людина. Надія Бурдєй проводила огляд чергового головного лікаря України.
В Украине наступило время признать, что на самом деле у нас нет никакой медицины. И не надо людям рассказывать фантазии, галлюцинации, что у нас есть. Это первая, наверное, точка отсчета, которая будет для этого министра.
Місяць тому Арсеній Яценюк відсторонив міністра з охорони здоров'я Олега Мусія від виконання обов'язків. Причиною назвали затягування процедури закупівлі ліків. Цього року Україна так і не забезпечила важкохворих необхідними медикаментами. Міністерство не організувало закупівлю.
В Украине за одни сутки от некачественной медицины и отсутствия лекарств умирает 1600 человек. По сути, ну, какое-то уничтожение.
Нового міністра поки що не призначили. Тим часом обов'язки міністра виконує Василь Лазоришинець і має значні шанси залишитись на посаді і далі.
Урочисто присягаю, в разі обрання мене народним депутатом України дотримуватися програми партії «Удар», всіма силами сприяти ухваленню законодавчих актів, спрямованих на реалізацію і захист прав людини і громадянина, подолання корупції.
У 2012 році пан Лазоришинець, як борець із корупцією, балотувався у Раду від «Удару». Не пройшов. 2014 року за депутатський мандат він вже не боровся, а сів у крісло міністра МОЗу. Поки що тимчасово. Та тиждень тому Арсеній Яценюк запропонував залишити Лазоришинця міністром. Досвід роботи в міністерстві у нього є. З 2008 по 2010 був заступником міністра. За фахом Василь Лазоришинець – лікар-хірург. З 1987 року працює у Національному інституті серцево-судинної хірургії імені Амосова. Інститут Амосова – український центр з операцій на серці. Щороку працівники інституту проводять понад 29 тисяч обстежень хворих і понад 5,5 тисяч операцій. Тут врятували десятки тисяч життів і роблять такі операції безкоштовно, бо заклад державний. Та просто в інституті розмістилась і приватна клініка. Вона називається «Клініка нових технологій» і займає третій поверх держзакладу. Призначення її – збирати гроші з тих, у кого вони є.
Основне призначення цієї клініки було, щоб обслуговувати іноземців. Тобто, ну, інститут Амосова має і зараз, і тим більше мав раніше, ну, таку славу. І для того, щоб відокремити потоки, тобто наших громадян, які сплачують у бюджет налоги, і іноземці, які цього не роблять, щоб не було, ну, ніякої плутанини, створили цю клініку.
На мою особисту думку, немає проблеми із створенням приватної клініки на базі державної. Але почуйте логіку директора у цьому конкретному випадку. Отож, інститут Амосова має гарну репутацію, і іноземці хочуть в ньому лікуватись і готові за це платити. Але ці гроші підуть повз інститут, тому що таких пацієнтів обслуговує приватна клініка. І можна було б припустити, що її власником є сам інститут або, не знаю, цілий його колектив. Але ж ні, власники клініки – це усього п'ятеро людей. Вони періодично змінювали склад, але від початку і донині там присутня пані Тетяна Лазоришинець. І погодьтесь, це привід задати питання нинішньому очільнику МОЗу. Задати питання і з'ясувати, що він... Слухайте самі.
Приватна клініка нових технологій вам належить?
Ні.
А вашій дружині вона належить?
Не, ні, нікому не належить. Там є засновники, то ви можете це побачити все.
Дивимось офіційний державний реєстр. Серед засновників Лазоришинець Тетяна Іванівна. А тепер дивимось декларацію про доходи пана міністра за 2011 рік. У документі Лазоришинець Тетяна Іванівна – це дружина нинішнього В.о. міністра. Тобто клініка нових технологій вам належить і дружині належить?
Абсолютно.
Заснували клініку у 1997 році. Керівником була Галина Книшова, дружина тодішнього директора інституту Амосова. Тож приміщення в оренду чоловік надав дружині без проблем. Але розповісти щось про умови цієї оренди в державному інституті відмовились. Тим часом ми цікавимось у пана Лазоришинця, що пов'язує його з клінікою зараз. На правду особливо не розраховуємо. А ви там працюєте ще досі?
В клініці? Ні, ну я працюю в інституті Амосова згідно діючого законодавства старшим науковим співробітником на 0,5 ставки. І виконую операції.
Водночас на сайті приватної клініки Василь Лазоришинець в переліку лікарів. А директор запропонував нам відзняти операцію у виконанні пана Лазоришинця.
Я вам подзвоню, зателефоную, коли він буде самі приїдете сюди, п'яті, і простежите все. І якщо чесно, то ото треба зняти. Прийти, подивитися, як він приїде. Я не буду його там готовий.
Та в стінах інституту Амосова нинішній міністр заробляє не лише на операціях, а й на медикаментах. Тут є три приватні аптеки. Пройти повз аптеки в інституті Амосова майже неможливо. Ось одна, а за 200 метрів іще одна.
А третя аптека знаходиться у приміщенні державної поліклініки. До речі, тут знаходиться і міністерська клініка нових технологій. Заходимо в офіс аптеки 58. Питаємо, хто власник закладу.
Я не знаю власника.
А ваша компанія часто приймає участь у тендерах, так?
Я не даю коментарів.
Обійдемось без коментарів. За реєстром у власниках аптеки на території інституту Амосова керівники інституту Амосова. Співзасновник аптеки лікар, дружина директора інституту Алла Книшова. Аптека 58, співзасновник, дочка директора інституту Наталя Книшова. Аптеку «ЮМЕД» заснував центр «Дитя і серце», у власниках якого донедавна був присутній Василь Лазоришинець. А зараз його частку отримала Леся Василівна Шульга, у дівоцтві Леся Лазоришинець.
Я вам зараз розповім, чим кльове телебачення. Бачите, колеги з сайту «Наші гроші», вони ніколи ні в кого не беруть коментарів, тому що їм не потрібні коментарі, вони публікують інформацію з офіційного реєстру. Тож вони не можуть, а я можу зробити ось так. А зараз традиційна брехня від Лазоришинця.
Компанія «ЮМЕД» вам належить?
Абсолютно ні. Можете перевірити по всім тим самим.
Аптека 58.
Не маю ніякого відношення до жодної аптеки.
З відповідями Василя Лазоришинця все зрозуміло. Але залишилось питання до самої фірми «ЮМЕД». Вона також розмістилась в інституті.
Около столовой фирма «Юмед» там. И там директор сидит.
Поспілкуватись із жодним власників аптеки про партнерську участь у тендерах не вдалось. Шкода, адже інститутські аптеки приймають в держзакупівлях доволі активну участь. Та нічого з'ясувати і не вдалось би.
Здравствуйте, а что вы здесь фотографируете?
Знайомтесь, Валентина Мажуга, директор їдальні в інституті Амосова. І за сумісництвом директор компанії «ЮМЕД».
Я директор, виконуючий директор.
Угу.
Я не знаю, хто власник. Я виконуючий директор. Мене назначили, я виконую обов'язки директора.
Їдальня в інституті теж міністерська. Власник їдальні той самий ЮМЕД. До речі, пані Мажуга, окрім столової та ЮМЕДу, керує і фірмою Ярослава. У власниках дружина Лазоришинця.
Чей это лук? Маркиза, маркиза, маркиза Карабаса! Красавицы! Чьи это поля? Маркиза, маркиза, маркиза Карабаса! О-ля-ля, маркиз, вы перещеголяли самого короля.
Якщо це є порушенням якогось закону, то це, але жодного закону не порушено.
Жодного закону не порушено. Та як ви вважаєте, якщо кандидат у міністри, а я зауважу, що пан Лазоришинець поки що саме кандидат. Так ось, якщо кандидат у міністри бреше у трьох випадках із трьох, і до того ж бреше в ситуаціях, коли можна було не брехати, і до того ж бреше в ситуаціях, в яких брехня перевіряється просто миттєво. Так ось, як ви вважаєте, він це робить, щоб не втрачати кваліфікацію, чи звик і тепер інакше не може, чи просто вважає всіх навколо йолопами? І ще питання. Ось людина обвішала держустанову, в якій працює, власними фірмами. Від операцій на серці до кави в буфеті. Якого розміру сягне її хазяйновитість, коли вона очолить не просто держустанову, а ціле міністерство? Уявити важко.